У якому ти стані такий результат і маєш. Знаєте, чому у багатьох не виходить заробляти в партнерському бізнесі? Тому що багато хто діє зі ситуації, а не зі стану. Що таке стан? Це стану взагалі є три: жертва, рятівник і творець. І коли мова йде про стан жертви, а в цьому стані є більшість людей, навіть не багато, а більшість. Це коли ти прокидаєшся зранку і тебе вже все нервує, ти собі вигадуєш історії про те, що мені цей бізнес не треба, в мене не виходить, клієнти не прийдуть, замовлення не буде, партнери не будуть реєструватися. Все йде, от такі думки в голові, і далі весь день йде коту під хвіст. От, якщо ти себе впізнала, подумай собі, а який результат може бути, коли є такі думки? Ніякого не буде результату. Якщо такі думки виникають на основній роботі, яка тебе задовбала, робота, яка не приносить радості, і ти на ту роботу йдеш як на каторгу, можна все змінити. Дівчата, можна все змінити, я знаю як. Просто коментуєш це відео, я надсилаю інформацію, і е, ти розбираєшся в цьому бізнесі. В наступному відео розкажу про інші стани. Чекай.